Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні я буду садити часник. Я ось вже підготувала таку грядку невелику. Я не розказувала, як я саджу часник, тому що я саджу його дуже мало. Але ось вирішила зняти відео і показати. Часник я завжди саджу набагато раніше, ніж цибуля. І я не боюся, що він там може прорости. Чому? Я саджу часник, на відміну від цибулі, зовсім іншим способом. Цибулю я саджу трошечки не так озиму. Ну, перше, що ось коли я скопала грядку, вірніше не я, а чоловік, зверху ми притрусили попелом. Попіл ми не прикопуємо, а трусимо зверху. Це перше. Ніяких мінеральних добрив сюди ми не закладаємо. Абсолютно. Тут тільки є перегній. І ще був покладений із літа. Тепер часник. Ну, ось бачите, в мене невелика кількість часнику, і я завжди часник саджу великими зубцями. Завжди. Я ніколи не беру малесенькі зуб, зубчиків часнику і посівний отакий посадковий матеріал намагаюся брати якнайкраще, якнайвеликий. Ну, не знаю, правда це чи неправда, але так виходить. Чому не знаю, знову ж таки, що дуже давно мене навчили, що якщо посадиш отакими великими зубчиками часник, то часник великий виросте, велика голівка виросте, на відміну, наприклад, від цибулі. Цибуля ні. Цибуля там малесенькі посади, все одно вона виросте велика. Я часник я саджу ось такими. Який сорт, я не знаю. Ще, чим відрізняється посадка часнику, наприклад, від цибулі? І чому я не боюся, що він може, наприклад, у цю пору прорости? Хоча зараз у нас ще тепловато, звичайно, що для цибулі рановато. Подивлюся, як буде там температура після вихідних, тоді, можливо, буду садити. А часник саджу і не боюся. Провела рядочки, відстань між рядочками тридцять сантиметрів. Починається дощ у нас. Ось таким маркером я проводжу тридцять сантиметрів. Тепер, чим відрізняється посадка часнику від посадки цибулі? Відрізняється тим, що я завжди часник саджу набагато глибше, ніж е, цибуля. Я мало того, що в мене такі глибокі канавки, і я його ще так удавлюю в землю. Тобто, щоб він був так глибоченько в землі. Це перше, щоб не виліз наверх, там, щоб не вимило дощем його ці цибулинки, вірніше, вибачте, часничинки, <laughs> зубчики. І по-друге, на відміну від цибулі, я цибулю сажу густо, часник я сажу рідко. Тобто ось отак десять сантиметрів я отак заглиблюю. Ось отак. А цибулю я сажу близенько. Я сажу отак одну в одну.
Це перше. Далі зараз посажу, покажу, що далі роблю. Так, часник посадила, чотири рядочки посадила ось такенькі. Ну, вони не дуже коротенькі, звичайно. Зараз загребу і потім далі ще скажу. Все, у нас починається дощ. Я загребла, а тепер я буду вкривати соломою. Це торічня солома, цьогорічна. Буду зараз носити солому і накривати соломою. Ми кожен рік так робимо. Це найкращий спосіб виростити і цибулю, і часник без проблем. Ми вже це робимо багато років, у нас багато тут хто робить. По-перше, якщо жара, то зберігається волога. Якщо йдуть дощі, то часник ніколи не буде гнисти, цибуля також. Цибулю теж покажу, як я буду садити під солому. Який шар? Ну, шар треба нормальний. Отакі, я не знаю, як сказати, скільки сантиметрів, ніколи не вимірювала. Але я ось хожу спокійно, бачите, я тапчусь і укладаю. Ну, ось отакі, от як прогребти, так ось. Земля пухка завжди залишається. Тепер же ж, що ще? Бур'яни ж не ростуть. Я ж його ніколи не палю. Я показувала вже, як я підгодовую цибулю навесні, так само часник. Я поверх трушу попіл. Поверх, якщо сіллю поливаю, то сіллю теж поверх це роблю. Все проходить, все, все нормально. І можна ще, мені одна жінка в торік, коли я розказувала, знімала відео, розказувала про те, показувала, вірніше, вже цибулю посаджену, то вона каже, що вона сама з Донецької області, то чи з Донецька, вона каже, ми вкриваємо е, листям, листям із горіха, мабуть, їх багато горіхів там, що листя багато, можна вкривати листям і навіть сіном можна вкривати. Це взагалі суперовий метод. Не жара не страшна, не вода, не зливи, нічого не страшно. Не страшно для часнику і цибулі. І я так відразу посадила і все, накриваю. Ось отак я кладу і притоптую, так утоптую її. Зараз іде дощ, вона уплотниться. Одно єдине, щоб сусідські кури не прийшли сюди. Бо було таке в нас, що як зайшли, Боже, страшне, що було. Перегребли тут цю.
І ще, дякуючи нашій технології, часник довгий час залишається зеленим. А ми знаємо, що кожен день вегетації дає додатковий приріст врожаю. І ніколи він у нас не гниє, і посадковий матеріал ми також не обробляємо нічим, ніяких, ніякими препаратами.